Васюк Константин Іванович. Але ще вчора обговорювалась, присідайте, кандидатура, яку хотів би я призначити, це Корчак Володимир Михайлович, начальник оргвідділу облдержадміністрації. І, на мій погляд, він засидівся вже на цій посаді, тим більше з Калинівки родом, хай би їхав в свій район і там вже проявляв себе як керівник. І коли я розказав цю ситуацію Володимиру Михайловичу, він погодився там першим заступником попрацювати разом з Константином Івановичем. Я дякую за розуміння, і так воно має бути. От, от мріялось, щоб в цей час було воно так. Що стосується інших кандидатур, Валерій Олексійович, дайте мені список, бо я навіть не взяв його. Але перед тим, як я почну зачитувати, я хотів би ще раз сказати, що насамперед я просив всіх учасників діалогу, компромісу е, підтримати кандидатуру Гришка Андрія Петровича на посаду заступника голови облдержадміністрації з питань економічних і з питань залучення інвестицій. Він в темі, він цим займається і навіть, дякую, Андрій Петрович, сідайте. І навіть останні події, коли ми говоримо про медицину катастроф, коли ми говоримо про три райони, які працюють на міжурядових проектах між урядом Німеччини, України, і там вже мали бути проплати, але вони затримуються казначейством, пустою казною і так далі. І ці проекти на е, грані зриву. І от вчора Андрій Петрович поїхав в Київ, і шляхом навіть не підписання гарантійних листів, а в телефонному режимі і присутності там Андрія Петровича ці питання зняті, і нас запевнили, що будуть чекати, коли нормалізується ситуація, і ми будемо негайно ці проекти далі е, впроваджувати в життя і, і так далі. Тому, Андрій Петрович, завтра, в понеділок, вірніше, там погодження з Кабінетом міністрів розпорядження буде із адміністрацією президента. Я вас вітаю і ну, прошу вже і далі, як ми завтра спілкуємося, рухатися вперед і потужно рухатися. Ну, а тепер щодо інших районів. Це Барський район, Саволюк Володимир Васильович, претендент на посаду голови райдержадміністрації. Володимир Васильович, прохання виходити, і от є трибуна, якщо є пару слів, може так от поспілкуватися. Да, одну хвилинку, так, якщо є щось сказати. А якщо ні, то подякуйте чи скажіть щось інше.
Доброго дня, шановний
Тільки голосніше я попрошу, мікрофони не працюють.
Доброго дня, шановні претенденти, шановний голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради.
І увага, будь ласка, шановні.
Чітко відчуваємо відповідальність перед такими непростими Які на сьогоднішній день є, я думаю, в кожному районі і в нашій державі загалом. Знаємо, як зайти. Ми не нові люди в районі. І це дуже приємно, що сьогодні обласна влада пішла по принципу призначення чітко людей.